Всім привіт на каналі M T. Сьогодні я покажу, як я приручив півника. Бабугам, сюди пливи, пливи. Пливи сюди. Так, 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 так. Пливи сюди, бабугамчик. Сюди, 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 сюди. О, ось приплив. Сюди, бабугам, бабугам. Бабугам. Пливи в камеру. О, дивіться. Наконец-то його получилось, бо коли я говорю, він вічно підпливає одразу, коли я його навіть ім'я не називаю. І може ви можете подумати, що це просто він сам задумав так плавати. Коротше, він там далі сам по своїх ділах. Я його позвав. Да, він де звуки, де я говорю, ось тут він поки плаває. Бо йому інтересно. Як ви бачите, ось рослини. Це мені їх подарували в магазині зоо. Це його друзі, які переселив з іншого акваріуму. Тому що в той риби вона забеременіла, і ми вирішили пересадити. У мене там розсадник, все таке, все, що треба, коротше. Ну, ось такий акваріум. Зверху. Думаю, равликів хочу. Бо ось рослини грязні. Ондо. Якщо своїм хвостом заважає. Ось он типа якийсь пісок чи що, і оце буде з'їдати всі равлики. Ну, ось такі діла у нас. Ну, всім до наступної серії. Пока.